У Смілі на Богданівському бульварі з'явилася алея сакур. До висадки дерев у межах акції «Випускники двадцять двадцять чотири для майбутніх поколінь» долучилися старшокласники навчальних закладів міста. Більше в сюжеті журналістів Сміла ТВ.
Цьогоріч смілянські випускники вирішили доєднатися до всеукраїнської акції «Випускники двадцять двадцять чотири для майбутніх поколінь». Старшокласники з різних навчальних закладів міста працювали на вулиці Богдана Хмельницького впродовж двох днів. Хлопці й дівчата садили сакури.
Дійсно робимо класну справу, тому що посадити дерево – це означає, відповідно, що ми віримо в майбутнє. І діти нашого міста із задоволенням сьогодні вийшли на сквер Богдана Хмельницького, щоб це зробити. Ось тут працюємо вже другий день. По п'ять випускників з кожного закладу сюди долучилися. Ми приєдналися до того, що вже роблять Ес ка пе «Комунальник», тому що напередодні вони підготували нам гарні лунки, поклали відповідно сакури, є земля, є вода з мінеральними добривами. Тобто наша задача просто висадити дерево і зробити, щоб людям був гарний настрій.
Ця акція є всеукраїнською і її запропонували у зверненні до президента самі випускники одинадцятих класів нашої держави. Вони діти війни, тож традиційні пишні випускні вечори наразі не на часі. Але молодь хоче залишити по собі згадку в своїх рідних містах.
Ми впевнені, що наше майбутнє буде щасливим, і десь через двадцять років ми будемо їхати по цій вулиці і розповідати своїм дітям, що тут твоя мама або твій тато колись посадили дерево.
Я вважаю, що це дуже гарна ініціатива, тому що а, насамперед це допомагає нашій екології, це е, озеленяє нашу місцевість і взагалі, коли випускники залишають, залишають для міста щось після себе, бо майже всі роз'їжджаються, це дуже класно.
Для старшокласників посаджені дерева у рідному місті – це символ їх віри в майбутнє. Їм подобається, що вони зробили свій внесок у створення нового обличчя Богданівського бульвару.
Ми єдиний випускний клас в десятій школі. Нас запросили приєднатися до акції по висадці дерев на оновленому бульварі.
Це є дуже важливою складовою для нашого міста, його оновлення, його екологічна складова. Це, по-перше, дуже важливо для настрою людей та й в цілому для враження про наше місто. Особисто нам дуже приємно, що ми від себе залишимо якусь частинку, якусь пам'ять про себе, тому що, як нам сказали, що ця алея буде названа алеєю випускників двадцять четвертого року. Хочеться від себе залишити щось приємне, щоб майбутні покоління, приходячи сюди, згадували нас. І нам буде дуже приємно привести сюди своїх нащадків, своїх дітей.
Погода за ці два дні висадки сакур була мінливою, та це зовсім не впливало на працездатність хлопців та дівчат. Колективна справа – це завжди весело та надихаюче.
На мою думку, це дуже чудова Пропозиція щодо одинадцятого класу, щоб було що згадати через десять років.
Кожен навчальний заклад запропонував випускникам самим обрати п'ятьох бажаючих, хто хоче долучитись до акції по висадці дерев. Серед дружних компаній хлопців і дівчат вирізнялась суто чоловіча бригада.
Сьогодні ми круто проводимо час. У нас тут чисто чоловіча компанія, дівчат нам тут зараз не треба. Е, Чудово проводимо час, садимо сакури. В общем, мені все подобається і моїм товаришам, я думаю, також.
Загалом під час акції «Випускники двадцять двадцять чотири для майбутніх поколінь» у Смілі було висаджено сто вісімдесят шість сакур. Всі підготовчі роботи та подальший догляд за деревами взяло на себе Е С К П «Комунальник». Алеї йдуть вздовж тротуарів під будинками. Наразі озеленювачі створюють клумби на пішохідній зоні посеред бульвару. Їх буде шість. Вічнозелені шаровидні туї прикрашатимуть ці зелені оази. Згодом будуть висаджені квіти.